У мене день рожденія. Одарочка, скажи мені от душі, от душі, щоб я заплакав тоста. Ну давай, я жду. Давай.
Ну, я тебе, Андрей, ну дуже крепко люблю.
Та ти мене вже казала, любиш від душі! Подожди, від душі, щоб я заплакав, серце закололо, що ти мене поцілувала, я вже довольний став і став.
ну, від Ну, я не знаю, що тобі казати, понімаєш, от душі, ну, от душі.
давай, Давай, ну.
Ну.
Я слухаю сильно від душі.
Моє кохання, не, <laughs> як я тебе.
Ти мені вірша хоч розкажи.
Ну, я вірша про любов не знаю, Андрей.
Люблю, родила, люблю, родився туди-сюди. Я заплакав, ти мене пожаліла, і серце закололо.
Що я тобі скажу, що тут таке душевне. Ну, Люблю, поважаю, щоб багато грошей мав.
давай.
Ну, я не знаю, що вже.
Це гроші, це гроші, а таке від душі, Таке від душі мені.
від душі.
Ох, мені погано. <laughs> Кажи, серце стає. Ну, що ти мовчиш, кажи мені.
Ну, що серце, ти така я, ти поки серце стає.
Кажи давай, я жду.
Не умирай, не, як там, сонце моє, не умирай.
Не вмієш ти казати
Ну, що я буду казати тости?